На початку червня відзначається Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Метою цього дня є нагадати суспільству про важливість охорони, підтримки та збереження природних ресурсів. Вже десятки років представники філій бібліотеки у Покровській громаді проводять культурно-просвітницькі заходи до такої дати. Ось і цей рік не став виключенням.
5 червня ми відзначаємо Всесвітній день охорони навколишнього середовища. І традиційно до цього дня протягом місяця наші бібліотеки Покровської громади готують такі заходи, як оформлюють виставки, проводять вікторини, оголошують конкурси малюнків на тему природи живої та охорони навколишнього середовища. В цьому році ми вже, як і протягом декількох десятиліть навіть, розпочали місячник з виставки «Сади і ліси. Окраса землі».
На виставці представлені як наукові видання, так і посібники для наймолодших читачів.
Представлені матеріали, навчальні посібники та науково-популярна література, які можуть зацікавити як і найменших наших читачів, так і найстарших.
Ознайомитися з літературою, що представлена на виставці, можуть всі бажаючі протягом місяця.
Тому запрошуємо наших всіх читачів та мешканців громади відвідати виставку до 5 червня. Працюємо ми з 9 до 5, з понеділка по п'ятницю.
З виданнями, що представлені на виставці, можна ознайомитися як у читальному залі бібліотеки, так і взяти додому на обмежений термін.
Літературу можна взяти, почитати додому, але якщо є бажання, то можна посидіти і почитати в читальній залі нашої бібліотеки. Найбільш популярну літературу ми видаємо строком на 2 тижні, а загальний термін користування – місяць. Якщо літературу ви не вспіли, наприклад, дочитати і на неї нема попиту, то можна продлити строк користування книгою далі ще на місяць.
Варто зазначити, що деякі проблеми у сфері екології з'явилися ще приблизно у 1700-х роках, коли вчені стали розуміти такі поняття, як харчові ланцюги, управління населенням та спадковість. Проте і сьогодні ця тема є не менш важливою. Тож, аби мати можливість щодня насолоджуватися гарною природою та чистим повітрям, ми маємо згадувати про охорону навколишнього середовища не лише у святкові дні, що присвячені такій темі, а щоденно.